Наша наступна гра — це Car Crushers. Клас, ми одну і ту саму емоцію вибрали.
Давай, пошли. Car Crushers два.
Да.
Ой, там свиня прилетіла.
Що?
У мене там свиня прилетіла.
Капець. Певно, зустрічається раз в мільйон років. Це моя одна із найулюбленіших ігор, бо в мене монет сто тридцять шість мільярдів.
Бо Данік багатий, як завжди.
А, так, треба вибрати машинку.
Буду знищувати цю тарантайку. Ну так.
А я буду знищувати танк. <laughs> Intro mission, The Hunt. А заспавнити е, машину Че, Черевло Айво.
Уі.
Черевло Айво.
Що там треба зробити?
Заспавнити машину Черевло якусь. Вона за тисячу. Ло.
Єху! Черевло. Черевло.
А, Айго.
Ай, оце вона стара.
Дивися, яка в мене. Ох ти! О, я випав. О, я впав з якогось третього поверха і вижив.
Мене віп тут кидає цей.
Це П В П.
Я тобі отомщу. Зараз тобі отомщу. А ну нападати на мене. Щас я тебе зажму тут. Ой, він мене роз'їхав. Ну, зате в нього теж колеса нема.
Клас.
Ага.
А я зараз візьму танк і йому отомщусь. Зараз я тебе!
Пока.
Де ти? Де ти, чувак?
А що треба з цією машиною робити?
А, та нічого, все, заспавнити і все.
Все? Ми отримали бейджик?
Все. Ні, в дербі матч. В дербі поіграти.
А.
Це теж така гра. Ах ти ж, на.
Все. Я поламала свою машину. Де цей дербі матч?
На. А в нього можна піти на спавні.
Ага.
Є, я тому чуваку, я в того чувака стріляю, він же зараз буде біжати. Все, я вам всі колеса повідривав.
Дербі Аренас чи дербі матч? Окей.
Треба виграти або пограти в матч на дербі арені. О.
Топ витіхле?
А яке в тебе?
Трактор.
Окей, трактор. Я, о, я join до то friend. Join.
Ой, тут індюк скаче.
Ох ти ж індюк, реально. А, а він ще збіжав е, з Дня подяки.
На своїй тарантайці.
Я теж, але якось покраще заспавню.
Уї. Уї.
Чекай, я не можу спавнити свою машину, тому що е, цей мене забув.
А! Одним колесом туди. Ну ладно, вже всіма.
Так, о, оця машина класна. Ретро.
У мене а, С Р С.
Я навіть не знаю, що це за марка машини.
У мене а, броньова машина десь з...
Уі!
Не знаю. Німецька якась, ніби німецька машина. Я не знаю, чия то, але якась військова.
Я п'ять машин. О, тракторець.
Якась мелка машина пиляє е, цей пилою другу машину, але вже побільшу.
Та-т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 а. А!
Є, я її роздавив. Ой.
Мене тут давлять, я трактор. А! А! Зараз я до нього підсаду.
А де ти?
А, роз'їхав мене.
Ух ти, тут хтось якусь гіпербомбу активував. Зараз я його роз'їду. На! Все. Машина перевернута. Де ти?
Уй. Я їжджу між коробок.
Окей.
У мене така стара тарантайка, яка збила білу машину.
А стара помаранчева? Помаранчева, да?
Угу.
Окей, а в мене сіренька така.
Ходиш? З граблями?
Без грабель. А, все, без передніх колес я не можу повертати.
Давай я тебе зіб'ю. А, оце. Ти танк, Данік.
Ну, типу, да, але я хотів а, цей... А... Я не можу... Ай! Ти мене переїхала!
Вибач.
Чекай, чекай, дай, іди до мене, іди до мене, іди до мене, чекай.
Ні, мені треба збити оту мегамашину.
А я хочу до тебе підсісти. Давай, о, все.
Все, мене розбили.
А нам машину не можна заспавнити?
Можна ще раз. Можна, можна.
А, а, окей.
Де Алексій?
Я вже другу, мені каже те, що не можна. О, я заспавню ем, чотири.
Уі!
Я не знаю, як це правильно кажеться. Але е, вона така, знаєш, кабріолет, типу. Дуже старий кабріолет.
А то в мене, напевно, така.
А можливо, такий зелененький.
That get bullet swinger.
Що?
That get bullet swinger.
Окей.
Як я це прочитала, я не знаю, не питайте.
Ага, ну в мене другий.
О, бачу тебе, кажись.
Ей, привіт, ой.
Збила тебе. О, я війна. Мені щось дали.
Ух ти, в мене ноги від рук від цей. Ух ти.
Ти...
Ой, диви, як я лежу в машині. Дивись, де ти?
Чекай, тут машинки ці деруться.
Дивись, як я лежу.
Ох ти ж да.
Час активувати пилу. Е, чекай. А, ні, чекай, не час.
А тут давлять.
Ще поки що не час. Да, і мене теж. А мене пила є.
Перевернули. Ну клас, ну молодці.
Так, я хочу на вас пилу активувати. Чому вони... О, вони зламали мою пилу. О, капець, а, я ще вивалився. Клас. Ой. А я хочу якусь другу машинку.
Я теж. Бажано оцю.
О, оцю. Оцю. Оцю.
Мене буде мусоровоз.
Not exist money. Unlocked now.
Ух ти! Мене. Ух ти, мене опять туди при цей причепили.
Give me your Robux, please.
Mm.
No.
Sorry, no. I uh, want... Uh...
Так, харе, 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 харе.
Окей. No! Я когось розбив!
Уі!
Прикинь, така а, в- велика машина з мусором розбиває таку мелку машинку. З турбо.
Это.
Велика машина мусорка ту- з турбо розбиває.
А!
Ух ти! Така така трьохколесна машинка. Клас.
А що далі? Ми вже виконали це, ні?
О, я буду новини писати.
Які ще новини писати?
Отакого буду. Ай, ти в мене почти врізався.
А це ти?
Да, то я був. Там news було написано. А це можна перевірити навіть тобі. Ух ти.
Скажи як?
А є зараз, зараз, тут зараз не можна. Зверху, а, лівіше трохи від dealership а, а такий списочок, ще один.
Список, список.
А, і е, саме верхнє, во, да.
А, ось я знайшла.
Повернися до а, зни- знищення а, і попробуй одну з твоїх нових крашерів. З Yellow Glow підсвіткою. Коротше, машину треба а, апгрейдити до yellow підсвітки. Underglow?
Єловий?
Ой, білий. А, жовтий, чекай.
Жовтой.
Він за Robux коштує. Yellow Glow. То може треба пофарбувати?
А чого тоді написано Yellow Glow?
Не знаю. Я вже.
Ми зрозуміли, треба от з цією жовтою підсвіткою, не машину з жовтою підсвіткою, а крашер.
Да. Да, а крашер. А, і так.
Я от знайшла вже.
М, А я вже їду. А я вже знайшов і їду. Уху!
Плюс двадцять відсотків монет і плюс сорок відсотків запчастин.
Є! The Car Crushers два е, нагорода. Місія, Mission completed. А, я вивалився. А, ні, з батареї чи що це? Не знаю. Ну, ідемо до наступної гри.
Сюди, сюди. О, мені дали бейджик.
Я й дуже радий за тебе.
Все, мою машину на запчастини.
Клас. Да, я бачу, це реально класно. А ти теж пофарбувала в жовту машину, тому що думала, що треба пофарбувати в жовту.
Ні, це ти мені сказав пофарбувати.
Ну да, але потім я зрозумів, що це не так.
Наступна гра.